Коротко з сенсом.
Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось в уривки з одного цікавого тексту. «Ти той, хто чує». І одразу, мабуть, до головного питання. От той внутрішній голос, ну, знаєте, який постійно щось коментує, аналізує, сумнівається, а раптом не вийде. Чому я так сказав, сказала, це ж воно, так? Оцей невпинний шум у голові.
Так, безперечно. І джерело, власне, ставить дуже таке, знаєте, провокативне питання. А що як оцей голос – це насправді не є наше справжнє «я»? Ключова думка там, от що проходить червоною ниткою. Ти не той, кого ти чуєш усередині. Ти той, хто чує. Це ж, ну, фундаментальний зсув, погодьтеся.
Тобто йдеться про те, щоб розрізняти самі думки, які от виникають, і ту свідомість, яка їх помічає. Правильно я розумію?
Саме так. В тексті є гарна аналогія, до речі. Думки вони як хмари на небі, пливуть собі. А небо – це от простір, де все це відбувається. Це усвідомлення, свідомість. І ми, за цією логікою, це небо, а не хмари.
В формі. Замість того, щоб сказати «я помічаю думку про злість».
Точно. І оце ототожнення, як пояснюється в тексті, воно ніби бере нас у полон. Розум, чи той самий внутрішній голос або его, як його часто називають, він же за своєю природою механізм виживання, він постійно порівнює, оцінює ризики, спирається на минуле, тривожиться про майбутнє, ну, такий собі аналітик-параноїк.
Ага. Тобто він рідко буває просто тут і зараз, у спокої.
Власне. Його функція – постійна робота, аналіз. І тому, як припускає автор, спокій, тиша для цього механізму – це ніби як, ну, загроза, він же тоді не потрібен.
Цікаво. Тобто це не ворог, якого треба перемогти, а скоріше, ну, механізм зі своєю програмою. Але ця програма часто створює нам дискомфорт, страждання. Як це пов'язано?
Так. І от щодо страждання. Згідно з цією перспективою, воно виникає не стільки через самі події, скільки через наш ментальний опір. Через думки про минуле, ах, якби що, або страхи щодо майбутнього, ой, а що як. Це таке внутрішнє «ні» тому, що є просто зараз. Текст каже, що в самому моменті зараз, якщо відкинути оці всі думки, страждання як такого немає.
Є просто факт. Ситуація, яка вона є.
Саме так, є факт буття.
Автор там ще ділиться, що йому не дуже допомагали ну, звичайні методи типу медитації чи читання. Голос все одно був. Що ж тоді спрацювало?
А спрацювало, як описується усвідомлення, натхненне фразою Екхарта Толле. Зміна підходу. Замість того, щоб боротися з думками, намагатися їх змінити чи придушити, просто почати їх помічати, як вони приходять, як ідуть. Стати таким собі неупередженим свідком. Не вступати в діалог, а просто констатувати. Ага, ось прийшла думка про роботу. Чи ось знову страх.
Боротьба, а спостереження.
Так. Неучасть, скажімо так. І як наслідок приходить ота внутрішня тиша, не вимушена, а природна. І ця тиша – це не порожняча, а навпаки відчуття глибини, присутності от того самого простору усвідомлення, справжнього «я», яке, виходить, існує поза цим мисленнєвим шумом.
Там ще згадується коротка практика для цього.
Так, дуже проста. Спочатку увага на дихання, потім на звуки навколо, потім на відчуття в тілі. А потім таке собі внутрішнє запитання – а хто все це помічає? І тут важливо не шукати відповідь розумом, а ніби відчути сам простір того, хто спостерігає.
Отже, якщо так спробувати підсумувати, ключова ідея з цих уривків – шлях до свободи, до спокою, він не в тому, щоб себе якось переробити чи заткнути цей голос, а в тому, щоб змінити, точку зору, усвідомити себе тим, хто чує, а не тим, що звучить всередині. Знову ж таки, ця фраза «Ти не той, кого ти чуєш усередині, ти той, хто чує».
Абсолютно. І от на завершення така думка для роздумів, що випливає з усього цього. А що, якби наше справжнє «я», воно не щось, що треба ще збудувати чи знайти? А що, якби воно вже є, просто зараз, завжди було, приховане оцим постійним шумом думок? Що б змінилося, якби ми просто перестали так сильно намагатися стати кимось і дозволили собі просто бути, бути присутніми тут і зараз, з усім, що є всередині і зовні, просто спостерігати. Що тоді?
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.